Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова і Сьогодні до нашої студії завітала Ясноводиця Анна Атаманова. Вітаю вас! Вітаю! Рада вас бачити! Сьогодні хочу обговорити таке актуальні питання, які турбують наших глядачів, зокрема і всіх українців. І почну з такого трошки загального. Ось... Пів місяця вже пройшло. Ми бачимо, що е, з 1 червня новини просто атакують всі пабліки, тому що постійно щодня щось відбувається. Скажіть, що очікувати українцям в другій половині червня? Чи знову будуть кошмарити росіяни, українські міста, які вони під загрозою? Власне опиняться? Так на початку червня, дякуючи вищим силам, мені вдалося точно. Назвати дати 8-9 число. Одне з таких найгучніших було по обстрілам і по подіям. В принципі, вчора я також робила прогноз по Харкові передбачала, що будуть обстріли по дитячим установам. Сьогодні в новинах я побачила, що тренувальний дитячий зал обстріляли на Харківщині. Ось. Тому дивимося ретельно по датам. дивіться, по Києву з двієчок, з 21-х чисел. А логістичні, це, по моїм прогнозам, трамвайне депо було обстріляно. І ще в Києві десь нові пошти, автівки вигорівши, все частіше біля води оболонь. Вижгородський напрямок. Харків зараз буде сильно страждати наступ. Харкові, Харківська область. Планується взагалі наступ е, активний е, ближче до 8-9 місяця. Восьмий місяць, бачите, постійно йде попередження: Одеса Одещина. Там планується удар потужними ракетами, масований обстріл, можливо, 10 ракет і світло. Світло, інтернет під загрозою. 19 число. У нас сьогодні 12 число. В Росії святкують цей день. У нас готуються для добовини. Міст, Там також Крим будуть відбуватись події, про які я зараз не буду озвучувати. Скоро про це ми почуємо. Часні будинки, часні сектора, також під загрозою. Васильків, Вишневе, Бориспіль, Бориспільський напрямок, Бровари, в тому числі також залишається цей напрямок. І ще бібліотека офісні приміщення, бібліотека під загрозою. Це те, що я так побачила. Чернігів, Чернігівська область обов'язково закривати. І те, що ми говорили, я так пам'ятаю, що на перших ефірах можливо, у вас а можливо, ні. Що наступ планується з Білорусі через Чернігівські напрямки, але там дуже якби, підготувалися наші військові. І зараз головне усі шляхи позакривати Київ, Київська область, тобто Буча Ірпінь. Там скоро будуть по обстрілам перевіряти, наскільки ми. Підготовлені і по захисту. Тобто, знову ж таки, друга половина червня буде така сама небезпечна, як і перша, власне перша половина червня місяця. Так, виснажите максимально ППО великою кількістю шахетів, потім ракети. Оснащуються ракетними запасами через три місяці. Велика загроза йде 21 число. Чернігів, Чернігівська область, Кривий Ріг також. І дивіться, що я сьогодні бачила в своїх видіннях: це руйнування церков. Магічний вплив з боку російської магічної касти був зроблений. Близько 11 днів назад тому у нас зараз почнуть горіти, руйнуватися помалу церкви. Тому обов'язково потрібно, щоб хто вірить, віряни підтримували церкви, і бажано, щоб відбудовувались церкви, тому що через них можна ставити сильний захист. Маєте проблеми з грошима? Відкрити свій фінансовий потік. Свічки євро та долара створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Магвеліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. Ось таке, от ви сказали, що на Одещині Одесу треба поберегтися, тому що світло інтернет. Скажіть, чи буде цього літа? Пам'ятаєте, як минулої річ Україна сиділа влітку без світла, були блокаути такі? Чи буде повторення цього року цього літа? Приглушення інтернету зв'язку буде повного блокауту? Точно не буде, але періодично тимчасові вимкнення будуть. По всій Україні? Ні, не по всій. Періодично. Перемінно будуть. Ні. На цей місяць, бачите, по дитячим установам, роддомам, шкільним закладам готуються активні обстріли. Наприкінці цього місяця готують балістику, ракети іноземного походження східного, більш як Корея. Має зробити велику поставку. Але те, що я говорила, що Німеччина скоро долучиться і буде активно нам допомагати. Сьогодні, здається, до нас з візитом приїхали з Німеччини. Це для того, щоб сьогодні не було сильних обстрілів, саме по Києву Київській області. І що ми бачимо? Готують дрони з радіаційними якимись штуками. Які будуть шкодити повітрю і воді. А... Київ, бачите, Київ, загострення, Київ, Київська область, 17 число, 14 число, Чернігів, Миколаїв, скоро обстріли Чернігів. Чернігівська область. Жертви будуть чоловік більш літнього віку і Запоріжська область, там також планують наступ. Тут тобто треба підготуватися до цього періоду, до... тому що я бачу, що врешті-решт-такий місяць. Активізувалися, можна сказати, ще більше, тому що знаємо, що за, за травень 2025 року росіяни захопили більше території ніж в, в, в загалом минулого року. І будемо слідкувати за подіями. Але то мені здається, що зараз у мене, як у більшості українців, виникає дуже логічне питання: скажіть, чи прийде час, врешті-решт, росіянам відплати за ті дії жорстокі, які вони роблять по відношенню України? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить. Саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка Спонсорувати під відео. Коли це станеться? Зараз. Відплата буде пробово, ну. А У них, знаєте, цікава така річ відбулася, енергетично ослабили центр Росії, а у них же в склепах, там же ж це магічний обряд, ритуал. І вони, коли переносили Леніна, вони себе ослабили, тому на 9-й місяць вони і всі 9 числа, 9 годин, це для наших військових буде саме таке а, влучне, влучний час і влучні дати. 11-й місяць для них буде карма. А, загалом відплата буде, але пізніше 28 років потрібно чекати. Жатва душ прийде і до них діти будуть масово хворіти, хвороба дитяча, багато забере життів. І, що з цікавого і важливого для України нам потрібно втримати по захисту обов'язково, зараз київські кордони Київ, тому що багато. Засланих як козачків, я зараз відчуваю. Багато Штоличі. злиття інформації саме по розміщенню техніки і військових баз. Серед військових потрібно перевіряти. Можливо, прослушки, тому що йде вилив інформації. Злив інформації сильний. Угу. І останнє моє питання, я знаю, що воно таке, знаєте, дуже загальне, але спробую конкретизувати це те, що в більшості коментарях нам пишуть дуже багато експертів, говорять свої особисті суб'єктивні думки. Але врешті, чи бачите, ви ось, е, навіть не скажу припинення війни, а більше припинення ось цих жорстоких обстрілів е, України до кінця цього року. По всій Україні угу. чи частково? По всій Україні. Тоді, коли нам допоможуть сильною зброєю, а вона вже на підході, Німеччина, Германія готові допомогти нам, я так скажу. Але Конфлікти ще будуть на тих окупованих територіях, хоча в 2025 році, саме в 2025 році мають відбутися примусові домовленості, але з трьома крапками ще на 8 років може розтягнутися. 26-й рік, можливо, в перехід 2026 рік, 10-й місяць там ще якісь будуть підписи. Але я відчуваю, що скоро буде розміщення іноземної техніки і деяких баз в саме Києві Київській області. Тому зараз хочуть на випередження максимально обстріляти і налякати наших військових, щоб ми не змогли. Чому вони так роблять? Тому що знають, що мають нам допомогти. Відмінною технікою. Але і з боку росіян також буде багато знищено і техніки нової, до речі. Угу. Цікаво. Саме сама найбільша а, загроза для нас це з повітря і з води. Тобто в воді вони ховають дійсно радіаційні ракети, які будуть намагатися використовувати. Але я не бачу, що зараз а, хочуть а, по Україні ударити. Удар планується по іншій європейській країні. Угу. Дуже цікаво. Я дуже вам дякую за такий детальний прогноз. Будемо слідкувати за всіма подіями, що відбуваються і в Україні, і в світі. І я дякую вам до зустрічі в наступних випусках. Дякую, до зустрічі.